Усім добрий ранок, друзі. Сьогодні на дворі так пасмурно. Учора цілий день і вночі була злива. Сьогодні вдень не було дощу, ну настрою нема. На вулиці грязюка, нікуди не долізеш. Тому готувала сьогодні рослини, які підуть на продаж. Завтра, як ви знаєте, субота, і в мене єдиний день, коли я виїжджаю на ринок торгувати своїми квітами, кімнатними і садовими квітами. Зараз покажу, що завтра поїде на ринок з кімнатних рослин. На полу, дівчата, оце в мене завтра поїдуть дві клівії. Я вже їх розсадила, вони вже гарно прийнялися. Там коренева заповнила вже увесь горщик, велика була коренева. Оце хочу вивести на продаж оцей фікус. Я чомусь не дуже полюбляю фікуси. От. І от там внизу стоять бігонії, зелена бігонія, дві такі рябі бігонії, потім кисличка і бігонія там з коричневим листом, салатовою серединкою. Зробила відросток від моєї бігонії. Я показувала фото на ринку, у мене жінка заказала від моєї. У моєї такий кучерявий край. Взагалі треба її обновляти, якось зніму відео, як я буду обновляти свою бігонію. Я вже колись це робила. Так, далі ще які рослинки. Оце традисканція Рео, два черенки підуть. Сінгоніум відсадила від свого, він поки приймається. А це два маленькі саджанці мені дали. Це для мене. Це колокольчик кампанула, по-моєму, голубий і білий. <clears throat> Ну, це, я думаю, так для себе. І оце таке пестряве листячко, рослинка. Я не знаю, як вона називається. Треба буде поіскати її в інтернеті. Далі рослинки там ще приймаються. Колізію мені заказали рожеву. Ну, щось вона дуже погано йде в рост. Там три горщики, щось ніяк вони не підуть рости. І оцю красуню завтра вивозю на ринок. Від фіалок, дівчата, я позбавляюся. Це осталося там пару фіалок і все, тому що з ними треба танцювати. Я не хочу, в мене нема часу, тому це останні фіалки, які в мене виїжджають на ринок. Там в неї вже дітка є і теж уся на бутонах. Бальзаміни мої цвітуть. Не знаю, <clears throat> відросток від цього бальзаміна, може, завтра візьму. І відросточок від мого бальзаміна, оцього розочками, який квітне, теж, може, завтра візьму. Ну, а так отут стоїть, от ще забула. Оце бігонії.
Оця бігонія в мене їде завтра. Це від моєї оцієї бігонії. Оцей поїде завтра на ринок. Кактусята завтра деякі поїдуть. Отам, бачите, на полу цілий садик з кактусят. О, садочок цілий, бачите, і сукуленти там, і кактусята. Оце теж підуть на ринок завтра. Оце такі рослинки. Да, мій акваріум, який я робила. Усі рослинки почуваються непогано, крім цього манюнького аспарагуса. Щось йому там не дуже подобається. Хоча я дивлюся, там зелені гілочки є, буду наблюдати за ним. Отакі, друзі, в мене тут, як кажуть, діла. Зараз підемо на вулицю, теж дещо вам покажу. А ще хочу показати, бігонія оця цвіте. Ну, вона так невзрачно цвіте, хоча такий ажурний, такий, як бабочки. Отут висять. А і набрала бутони моя глоксинія, бачите? Це та глоксинія, яка проснулася у мене рано, і я виривала, ну, вирізала у неї паростки на бульбі. І це вже вона на других паростках, вона, бачите, набрала квітоноси, вся в бутончиках. Орхідейки мої теж починають потрошку набирати свої суцвіття. Ну, так все. А, і ще забула, оцей восковик. Я вже про нього розказувала. Квітне постійно, бачите? Я не можу йому відрізати макушку, щоб укоренити, <laughs> тому що він постійно викидує квітоноси. Бачите, оце три квітоноси, гляньте, і опять буде квітнути. Хочу зробити ще одну рослинку з нього, але ніяк не виходить. Він квітне і квітне на кінці, постійно на кінці побіга цього квітне. Зараз йдемо на вулицю. На вулиці теж дещо вам покажу, друзі. Це ми на вулиці біля літньої кухні. Це нарізала на завтра букети. Ці букети на продаж тюльпани, нарциси. У нас це недорого все коштує. Тюльпани по 5 гривнів, оці великі, можна по 7 гривнів. Нарциси тут зовсім там по 2, по 3 гривні, ну, деякі сорти різні. І оце такі маленькі букети. Такі маленькі букети дуже як пользуються спросом. Отакий букетик 25 гривнів.
Це я сьогодні оце різала, пакувала, зв'язувала. Оце я так готувалася на ринок. І деякі рослинки зараз покажу ще з коренем, які буду продавати. А це в мене моя гортензія, та, що я розказувала, ніяк не рискну її висадити в ґрунт. Бачите, вона тут набирає бутони, а от там от видно, вона вже набрала бутончики, вже там такий сформірувався. Почуває себе добре. Я додавала підкислювач сюди у ґрунт і добриво. Тому вона, бачите, як на вулиці себе почуває. А оця невеста, як кажуть, як їй кажуть, убігаюча невеста. Бачите, щось на ній листячко, може, щось їй не сподобалося на вулиці. Ну так, дуже оці нові листя, вроді так непогано. А оці, я не знаю, ну на хлороз не похоже. Як ото буває, розсаду виносиш на вулицю, вона біліє, чуть-чуть портиться листячко. Отак і на ній. Вона, мабуть, більш така ніжна, чим оця гортензія. А ця, гляньте, яка чудова. Буде поки рости у горщику. Вічне літо я висадила палісадник, а ця поки буде в горщику. Оце Бум стоїть і требує від мене, щоб я його гладила. Бусь, да? Ну гладю, гладю тебе. Він так любить, щоб йому уділяли внимание, а мама тут займається своїми, скажи, бур'янами, да? Мені треба внимание, мені треба гладити, гуляти зі мною. Зараз підемо на веранду. О, тут Тьома. Оце у прошлому році, зараз по ходу, купляла такі горщики. Вони мені дуже подобаються. Купила один, спробувала. Думала, налізе на мою віранду чи не налізе отак от. Дуже, кстати, зручно було. Тут росли, в мене герані росли і плекрантус ріс. І ще потім була у Епіцентрі і ще купила на другу сторону ще один такий горщик. Він був по акції, от, тому ще один взяла. Він так і по цвіту гарно підходить. А от тут стоїть усе в мене, що піде завтра в мене на ринок. Гляньте, які я накопала здоровенні мускарі. Одна жінка заказала мені мускарі. От, і так, нечайно викопала оцей тюльпанчик. Він був рядом, там луковичка, теж піде на продаж. А тут у мене теж мускарі, бачите, гляньте, оце я держу на руці, які великі. Вони мені подобаються дуже. От. Потім тут примула ушкова, вона тільки починає заквітнути. І багато анютиних глазок, різних-різних, і жовті, і білі, і обрієта, кущик обрієти. А тут у мене примулки, маргаритки і отакі садові фіалочки. Зараз підемо у садочок, дещо вам ще покажу.
Оце зараз вийшла в зону города, іду накривати свій парничок. Бачите, як гарно піднялася клубничка після дощу. І це лежать мої вазони з рослинами. Я їх поклала, щоб їх дощ не заливав. Тут у мене і дерен, бачите, і роза, і трояндочки в мене, і луковичні, в общем, і хвойні там черенки, щоб вони потім не вимокли. Оця трояндочка дуже гарно набрала листя. Ой, оце, друзі, забула понаписувати назви на горщиках. Тепер буду очікувати, коли вони будуть квітнути, буду писати на них назви цих троянд. Ой, тут чесночок, лучок, бачите, там далі смородинка. Це так гарнюня. Оце у нас тут ми накриваємо такий балаганчик під огірки. А зараз покажу свою розсаду. Це вона в мене провітрювалась. Тут у мене такі віконця зроблені, дідуся мій робив, бачите, вони піднімаються дуже зручно. Треба таки палку підставляти. Там у мене помідорчики. І маленький, і великий перчик. А зараз покажу свої переростки. Оце в мене вже переростки. Бачите, вони вже такі перці будуть квітнути. Вже квіточки закладають. А оце такі величезні три синіх. Це я ще в февралі, о, господі, надивилася на відео на Ютубі. Жінки, хазяйки різні там сіяли свої сімена, і я рішила, оце такі в мене вони виросли, теж вже квітнуть. Ну, а тут так потрошку помідорчики. Бачите, попереростало, полягало, ще в домі розсада. Розсада в домі більш маленька, я боюся її на вулиці що виносити. Хоча тут у мене вкрито все двома плівками, але все одно ще боюся. На цьому я буду завершувати своє маленьке відео. Зараз ще отак пройдуся, покажу вам, що там у мене робиться. Отож, ця сітка, цей паркан, я показувала, він відгороджує город пополам. Це тут у нас живуть квартиранти, щоб собака моя туди не забігла, не налякала дітей. Ми зробили цей паркан такий з каліткою. А в основному це огород наш з дідусем, з бабусею. Оце такий на двоїх. Тут у нас 12 сотих разом з двома хатами, які на цій ділянці розположені. Оце бабусина хата, а ото виглядає моя хата маленька. І курятник, куди ж без нього. На цьому буду прощатися з вами, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.